Вже зима алмазна, сніжна і вродлива нам дарує свято всіх захисників. Тож сьогодні, друзі, ми для них сміливо подаруєм ріки вишуканих слів.
Найрідніші люди, хто на варті миру, ті, що там на сході стережуть від бід і життя народу, і землі, і квартири, ті, хто залишають невмирущий слід.
Працьовиті, горді, вірні та свідомі. Щастя, що ми маємо таких захисників, що лягаєм спати у своєму домі. Будить нас під ранок солов'їний спів.
Незборимі, сильні, вправні та безстрашні. Перемога! Сильних іншої нема. Найрідніші люди, слава Богу, наші, з ними не лякають холод і зима.
Дякую за захист, за зброю, за спокій. Дякую за небо без багнистих плям, за можливість учно слухати уроки, вчитися дружити на зло ворогам.
Дякуємо вашим сестрам і дружинам, матерям і дітям за тривогу й біль, бо найважкіше в світі – виряджати сина в край, де куля стереже справжню ціль.
Дякуємо, наші найрідніші люди, за світанки, ночі, вересневі дні. Скоро, дуже скоро перемога буде, і кожен з вас розкаже, як там на війні.
Людству на землі ще довго не вмирати, тут живуть святі, що потім у раю. Більшої ж любові нам не відшукати, як солдат державу стереже свою.
Найрідніші люди, ті, що безкорисно, тихо і без шуму залишили дім, і дістатись з фронту з маминим намистом, щоб не потрапляли кулі, дрони, грім.
Бездоганні, світлі, з ворогом жорстокі, щит наш і фортеця, захист і броня, серцем пригарячі, душами високі, без думок про рід свій не живуть ні дня.
Справжні, дужі та хоробрі, світ зійди, таких у світі більше не знайдеш. Нам не страшно з ними у життєвім морі і в тилу надійно фронт тримати теж.
Хай це свято нині не таке щасливе, бо багато на небі наших козаків. Ми ж не припиняємо вірити у диво, у переможний танець від захисників.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних Крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я стою.
Не-не, я борюсь, знищу і повернусь.
Зараз буде база, вимикаєм біль, старі образи. Ось моє плече, я поруч браза. Ось вона напроти суне, зараза. Ось заходить з флангу нова фаза. Працюєм спокійно, як того вчили нас. Там наше завтра за нашими спинами. І наші діти, батьки, родини там. І ті, що пішли на щиті, побратими. Також за нашими спинами. Нехай стрибає щур, загнаний кут, і палає заревом наш маршрут. Значить, є робота для наших рук. Тут. Тут.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не-не, я борюсь, знищу і повернусь.
Зараз стане темно, і впаде в агонії кривавий демон. Значить, ми боролись недаремно. Значить, ми дотисли так шалено. Значить, це за планом, далі ранок, а з ним перемога. Наостанок скажу лиш одне: боятись не гріх. Гріх зрадити своїх.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я стою, не-не, я борюсь, знищу і повернусь.